Всім привіт! Це канал eDAD-ePARTY. Сьогодні до мене ввечері прийдуть гості. І я не знаю, чим їх пригостити. Звісно, можна поставити на стол гарний дистилят, відкрити баночку огірочків, та й в принципі все. Але все ж таки хочеться скуштувати щось дуже смачне. І ми вирішили сьогодні приготувати шашлик, але не просто шашлик, а той шашлик, як у нас був колись в дитинстві. Коли ми їздили кудись відпочивати на річку чи на море, а рядом стояв брутальний мужчина і готував шашлик. І той запах шашлика розходився по всій окрузі. І ти навіть не хотів їсти шашлик, але запах тебе манив, і ти був вимушений підійти і купити його. Цей рецепт дуже старий, але мало хто про нього знає. Всі звикли маринувати шашлик підручними спеціями, майонезами, кетчупами та все, що є в холодильнику. Але правильний шашлик маринується зовсім по-іншому. І я вам сьогодні розкажу секрет, як правильно, бистро і дуже смачно зробити шашлик і пригостити своїх друзів. Повірте мені, вони будуть в захваті. А ви, коли тільки почнете його готувати на кострі, то вже і сусіди до вас прийдуть. І що ж, для приготування дивовижно смачного шашлика нам знадобиться два кілограми свиної вирізки, три луковиці великих, дві чайних ложки цукру, три чайних ложки сілі крупної, бажано морської, оцет дві столових ложки і чайна ложка суміші перців. І наші руки починаємо готувати. В теплу воду додаємо цукор, сіль, оцт та суміш перців. Я ще додам лавровий лист. І все гарно перемішуємо, щоб цукор і сіль розтворилися в нашому маринаді. Аромат уже божественний.
Ну, ось наш маринад і готовий. Тепер ми можемо їм заправити наше м'ясо. Ну ось, в принципі, все. Шашлик ми замаринували. Зараз ми можемо його відправити в холодильник на шість-сім годин, щоб він промаринувався. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, шукайте нас в Фейсбуці, група самогоноваріння і виноробства в домашніх умовах. Дуже багато інтересної інформації, дуже багато лайфхаків. Також є інтересні рецепти. Підписуйтесь, знаходьте нас в Фейсбуці. До нових зустрічей!